Цивільний кодекс України, глава 45. Право інтелектуальної власності на географічне зазначення. Статті 501-504. Стаття 501. Набуття права інтелектуальної власності на географічне зазначення. Право інтелектуальної власності на географічне зазначення виникає з дати державної реєстрації цього права, якщо інше не встановлено законом. Обсяг правової охорони географічного зазначення визначається характеристиками товару, послуги і межами географічного місця його чи її походження, зафіксованими державною реєстрацією права інтелектуальної власності на географічне зазначення. Стаття 502. Суб'єкти права інтелектуальної власності на географічне зазначення. Суб'єктами права інтелектуальної власності на географічне зазначення є виробники товарів, об'єднання виробників, інші особи, визначені законом. Стаття 503. Права інтелектуальної власності на географічне зазначення. Правами інтелектуальної власності на географічне зазначення є право на визнання позначення товару, послуги географічним зазначенням, право на використання географічного зазначення, право перешкоджати неправомірному використанню географічного зазначення, в тому числі забороняти таке використання. Права інтелектуальної власності на географічне зазначення, що належать окремим суб'єктам права інтелектуальної власності на географічне зазначення, встановлюються законом. Стаття 504. Строк чинності права інтелектуальної власності на географічне зазначення. Право інтелектуальної власності на географічне зазначення є чинним з дати, наступної за датою державної реєстрації і охороняється безстроково за умови збереження характеристик товару, послуги, позначених цим зазначенням.